В народному референдумі, згідно 72 статті Конституції, але з відкритим голосуванням, прийняли участь вже 113 українців. Ви можете їх побачити, зайшовши на портал Літопис Українського народу. О, набираєте ARCHUA. Ось всі ті люди, що вже прийняли участь в референдумі і підтримали оці вимоги. Їх 5. Ви можете зайти сюди, ознайомитись. Що получає людина? Людина получає, коли заходить сюди, на кожну людину відкривається, якщо ви нажимаєте сюди на зали тренування, відкривається карта України. І при натисканні на кожне місце вже є люди, які вже долучилися. Кожній людині ви можете, от ви, наприклад, зайшли на Одесу, на кожну людину відкривається кабінет. Ось ви можете позвонити кожній людині, запитати, що це таке, як воно проходить. Коли натискаєте на це, наводите на це червоненьке, натискаєте, відкривається кабінет. От що є платіжка, це є підтвердження вашого голосу, що ви вже проголосували. Є тут хто заплатив, і кожна людина платить з свого особистого номеру рахунку. І ми використовуємо банк як Центральну виборчу комісію. Публікується його свідоцтво, що ми тут є власники і акціонери, власники території і акціонери государства. Можна також, я зараз покажу ще, от ми зайшли в Одесу, наприклад, тут виход на карту показується Одеса. Якщо ви зайшли, наприклад, ну сюди вже зайдемо. Зайшли, це є знову її платіжка цієї людини, свідоцтво, і при натисканні на подивитися на карті, відкривається карта, де вже конкретно видно, що це за людина. При натисканні на людину бачимо, що людина, громадянин, власник території і держави Україна. Все, номер телефону. Можете позвонити цій людині, запитати, що це за процедура, як воно проходить. Чи на головній карті, на головній сторінку ви натиснули на головну, і можете подивитися на цій карті кожну людину, що є. Можна відображати тих людей, що знаходяться за кордоном. Ось, ще раз кажу, ось вимоги прочитати, як долучитися до порталу. Ось тут під жовтеньким зразу публічний літопис українського народу, архів людей, громадян, власників території держави України. І от тут під жовтеньким зразу видно ось номер картки організації.
Якщо на Viber відправити на цей номер телефона, відправити дані свої. О, і це все проходить за 10 хвилин. Вся реєстрація. Тим більше, ще раз кажу, прийняти в народному референдумі можуть всі люди, що мають ID-картку чи такий паспорт. Головне мати право голосувати. Головне проплатити цей рахунок вступний внесок, бо він несе кілька за собою назначень, так скажу. Ну, по-перше, це ваш публічний голос, це архівація референдуму взагалі і тих вимог, за що ми голосуємо. По-друге, це ваш публічний голос, що ви і фіксація, документація вашого голосу, що ви дійсно прийняли участь в цьому референдумі з відповіддю так на усі 5 вимог, які є викладені в літопису. Далі, це є публікація вашого голосу, що ви стверджуєте, що ви людина, громадянин, власник території і акціонер государства, що виходить з акту за незалежності України, де ми всі зібралися і на цій території визначили, що головний закон – це Конституція України. Але ті люди, що очолювали владу, вони жили і користувалися всіми нашими копалинами, ресурсами, підприємствами, розпродавали нашу зброю і крали в нас все наше майно на протязі 33 років і налагодили таку систему, яка і зараз продовжує викрадати все наше народне багатство. Тобто це банальний пограбунок і обман. Нас їх надурили, я скажу так. Тому ще раз кажу, цей платіж 500 гривень ви сплачуєте на громадську організацію. І які гроші витрачаються на організацію і архівацію референдуму, вашої участі в тому референдумі, зберігання вашої інформації, публікацію ваших публічних даних. Не путайте з тими, що є особисті дані, є персональні дані, а це публічні дані. Тобто ті дані, які ми використовуємо під час виборів. Надалі, ми самі пишемо історію України своїми конкретними діями і вчинками. Бо я бачу людей, що всі кажуть, що всі там дурні, всі там в кастрюлях. А ти, хто це каже, ти хто? Ти який? Який ти вчинок зробив для того, щоб відрізнятися від тих, про кого ти Криєш лівими словами, з ким ти собачишся. Чи від тебе конкретно хтось ховав Конституцію, чи ми щось робимо, щось не то. Референдум ми можемо проводити тоді, коли ми захочемо, по народній ініціативі. По народній ініціативі це за внесок, який ми всі скидаємося, з любої точки світу ми скидуємося і ми голосуємо, і ми вже об'єднуємося в народ. Кожен становиться частиною українського народу. Ми об'єднуємося в народ з тим, що ми скажемо, що ми господарі тут, а ті люди, що працюють в державі, що депутати, вони наші наймані працівники, яких ми в будь-який момент через референдум можемо зняти. Тому свобода перед нами і вибір перед тобою конкретно. І якщо ти будеш кричати, що в нас не вийде, то не вийде, і так не вийде, то народ є влада. Хто ж народ весь переб'є чи пересаде? Ну ви в самому разі, що ви таке мелите? І тому ви зрозумієте одну річ, що народ без влади проживе, а влада без народу. Розумієте, хто сплачує податки, за чий рахунок вони всі живуть. Ми кожен день платимо через комуналку, через що б вони покупали в магазинах, вони всі мають від нас свій процент з налогів, які вони витрачають не на народ, не на розвиток. А ці кошти діваються неясно куди, ці депутати і можновладці, і чиновники живуть як небожителі. Але ви забули, що вони живуть серед нас, і вони такі ж люди, як і ми. Розумієте? Тому ще раз кажу, люди, є конкретний шлях. Одна організація офіційна, яка працює з 99-го року. Є одна платформа, яка документує ваші дії. І ці гроші витрачаються на кожного з вас, на документацію вашого статусу, на документацію народного референдуму і на участь вашу в цьому референдуму, на публікацію вашого голосу. То як це зробити? З любої точки світу ви можете прийняти участь в цьому референдумі. Коли ви це зрозумієте? Тут же тільки ваша неосвіченість, ваше, я не знаю що, це навіть переляком назвати не можна. Ви, сидячи в своїй хаті, не можете повернути і переписати країну на себе. Отак, як вони переписали країну на себе, точно так же ж ми, об'єднавшись в народ, об'явившись власником тут, коли ми всі об'єднаємося, можемо переписати на країну на себе обратно і до відповідальності через суд осудити дії всіх тих, хто нас грабував на протязі 30, 33 років. Путь простий, законний, офіційний, без кровопроліття, без ніяких майданів, без ніяких революцій. Ми фіксуємо свої дії і фіксуємо дії влади, як вона себе поведе. А коли ми будемо там 3, 5, 10, 15 мільйонів на одній платформі, то хто нам що скаже?